Сьогодні хочу розповісти вам коротку історію преподобного Серафима Вирицького. Преподобний Серафим Вирицький у миру Василь Миколайович Муравйов народився в тисяча вісімсот шістдесят шостому році в Ярославській губернії. Його життєвий шлях був надзвичайно цікавим і повчальним. З дитинства Василь був дуже побожним і мріяв про чернеч... чернече життя. Однак за порадою духовного наставника він не одразу пішов в монастир, а спочатку попрацював і створив родину. Він став успішним купцем і мав великий статок, але ніколи не забував про свою головну мету. Разом з дружиною він вирішив, що коли їхні діти виростуть і влаштуються, вони обидва приймуть чер... чернечий постриг. Так і сталося. У тисяча дев'ятсот двадцятому році Василь залишав, залишив світське життя і прийняв чернечий постриг з ім'ям Варнава в Олександро-Невській лаврі в Петрограді. Через рік він був пострижений у схиму з ім'ям Серафим на честь преподобного Серафима Саровського. Його дружина також прийняла чернечий постриг. Преподобний Серафим був видатним духівником. До нього зверталися тисячі людей за порадою, розрадою та благословенням. Він мав дар розсудливості, прозорливості та зцілення. Незважаючи на гоніння на церкву в ті часи, він залишався стійким у вірі та продовжував своє служіння. Останні роки життя преподобний Серафим провів у селищі Вириця під Ленінградом, звідки й отримав своє прізвище Вирицький. Там він, будучи вже дуже хворим, продовжував молитися за весь світ. Особливо відомий його подвиг стояння на камені протягом тисячі днів і ночей під час Великої Вітчизняної війни, наслідуючи приклад преподобного Серафима Саровського, молячись за перемогу. Помер преподобний Серафим Вирицький в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Його мощі спочивають у храмі Казанської ікони Божої Матері у Вириці. У тисяч... у двохтисячному році він був кані... каніно... канонізований Російською православною церквою як місцево шановний святий, а згодом його шанування поширилося на всю церкву. Його пам'ять вшановується третього квітня, двадцять першого березня за старим стилем. Преподобний Серафим Вирицький є яскравим прикладом глибокої віри, смирення та незламності духу і в часи випробувань. От, от і все на сьогодні, друзі. Підписуйтесь та тисніть на дзвіночок, не забувайте підписатися і пропустити нові відео. До зустрічі!